Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. По Україні новий штамп вірусу, новий штамп ковіду. Я навіть назву його не запам'ятав, але скажу вам одне. Вас не дивує, що тільки наближається осінь, тільки закінчується літо і зразу ковід. Тільки наближається осінь, пора політичної активності в Україні, тільки наближається осінь, а Петро Порошенко пішов піднімати молодь по містам західної частини України, і тут же з'являється ковід. І тут же вже накази втрьох збиратися тільки не більше втрьох, одівати маски. А на вересень 2024, на жовтень блокпости по всій країні, медицинський контроль і що? Хтось боїться Майдану? Хтось боїться заворушень людей, хтось боїться, що Порох з Кличком піднімуть Майдан? Не знаю. Але те, що ковід наступає на чергову осінь, а літом, весною його немає, наводить на деякі роздуми. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.